Все-таки до співпрац... ну, співробітників іменно департаменту доводити інформацію, щоб вони чітко реагували на, на зміни в законодавстві. Управління, управління праці Бердичівського району, тому що ви розумієте, коли людині принесли вже путівку, він вже зібрався, він пройшов медичний огляд, він вже кошти там білет, білет собі купив, і тут вечором приїжджають представники департаменту і забирають путівку, тому що ми щось напутали.
Управління праці.
Проблеми реабілітації та присвоєння нагород – це не головні проблеми, які сьогодні турбують демобілізованих військових. Чи не кожен із них хоче не лише захистити свою землю та родину, а ще й допомогти скаліченим побратимам. Адже Житомирщина втратила в зоні АТО сто дев'яносто дев'ять військових, сімсот п'ятдесят троє поранених, сто шістдесят п'ять отримали інвалідність.
Загалом більше чотирьох тисяч звернень є від військовослужбовців на отримання земельних ділянок. На сьогодні опрацьовано більше двох тисяч і триста п'ятнадцять надано в приватну власність уже. В той же час тисяча дев'ятсот дев'яносто надано дозвіл на складання проекту землеустрою.
Понад чотири тисячі сімсот сімдесят житомирських захисників демобілізовані, з них майже дві з половиною тисячі отримали статус учасників бойових дій.
В нашій області прийняті програми щодо соціального захисту громадян і ветер-, інвалідів, ветеранів праці, пенсіонерів на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі сімнадцятий рік. Згідно цієї програми з обласного бюджету виділя-, виділяється дев'ять з половиною мільйонів гривень.
На забезпечення учасників АТО житлом уряд виділив триста мільйонів гривень, з них трохи більше, ніж десять відсотків, а це триста мільйонів вісімсот тисяч гривень отримає Житомирщина. Кошти надходять рівними частинами по п'ять мільйонів щомісяця. Область вже отримала п'ятнадцять мільйонів гривень, на які придбали двадцять сім квартир для сімей загиблих військовослужбовців, які брали безпосередню участь в зоні АТО, та інвалідам-атошникам другої групи. Крім того, Департамент праці та соцзахисту населення облдержадміністрації уклав п'ять договорів купівлі-продажу квартир на суму два мільйони шістсот тисяч гривень.